Українці продовжують допомагати армії. Хтось грішми, хтось продуктами, але є й такі, що новаторськими ідеями. Так у Луцьку розробили і пошили розвантажувальні жилети нового зразка. На фабриці з пошиття одягу кипить робота. Ще місяць тому тут майстрували спецівки для будівельників, а ось сьогодні жилети для військовиків. Тканина виключно натуральна, в її основі не синтетика, як раніше, а сіно. Щоправда, оброблене конденсатами та ще й з певною дизайнерською родзинкою. Що додалося?
Перш за все, це корсет, тобто безрозмірність така. Зазвичай такого немає, я більше, в принципі, не бачив. Друге, це кріплення на штик-ніж. Мене дуже просили вояки з 51-ї, щоб кудись його подіти. Упор зробили під стрільбу, тобто, щоб теж не відбивало плечі.
А ще відділення для автоматних ріжків, місце для аптечки і навіть для гранат. Що потрібно для армії, він знає не з підручників. У зоні антитерористичної операції Вадим бував не один раз і завжди думав, як прислужитися армійцям. Ідея прийшла сама собою, почув нарікання бійців на стандартні жилети.
Значить, почалося все з того, що ми не змогли знайти достатньої кількості в Україні, не змогли знайти достатньої кількості за кордоном. Відповідно, ми вирішили щось робити самі. Матеріал це, по суті, вогнетривкий брезент. Відповідно, з такими ж характеристиками. Але це він натуральний, він не палить, не горить так, як горить синтетика. Значить, з моменту постановки задачі до пошиття перших екземплярів у нас пройшло буквально до 10 днів.
Гроші на дизайнерське ноу-хау на Волині збирали усім світом. Собівартість однієї розгрузки – 200 гривень. Допомагають громадські, релігійні організації, чиновники та найбільше представники бізнесу. На сході від їх фірм та організацій воює сотні працівників, гинуть теж чимало.
На жаль, <clears throat> біда якби ну, доторкнулася до колективу нашого підприємства. У нас під Волновахою загинув Віталій, працівник нашого підприємства, який довгий час працював. Один Олексюк Андрій був поранений, так би мовити. То головне питання, звичайно, хай чим швидше бійці наші повертаються додому, живими, здоровими, звичайно, з перемогою. Звичайно, з перемогою, щоб ми вже почали більше часу приділяти економіці нашої держави, а не воєнним якимось діям чи ще щось.
Цього разу у зону АТО розвантажувальних жилетів поїде майже 300. 200 закупив сантехмонтаж, 75 – Червоний Хрест. А загалом там їх уже більше 1500. Представник 51-ї механізованої бригади сержант Микола Грушевський стверджує, амуніція зарекомендувала себе з найкращого боку. Її на сході вже має кожен другий волинський боєць, і їм від того спокійніше.
Бойовий дух там на самому першому місці, всі налагоджені на цю справу, всі захищаємо Україну.
Морально-психологічний стан і бойовий дух на високому рівні.
На сьогодні волинян у зоні бойових дій перебуває майже 3 тисячі. За підрахунками волонтерів, вже під кінець вересня всі вони матимуть необхідне спорядження, так звані розгрузки з батьківщини. Але це тоді, якщо до війська не буде додаткового набору.
Це робить кожен боєць, так як мені пояснювали, один єдиний раз індивідуально. Тобто він його до себе припасовує.